Сьогодні у випуску. На Кіровоградщині заборонили використовувати всю піротехніку. Таке розпорядження голови військової адміністрації буде діяти до закінчення воєнного стану. У Кропивницькому попрощалися з командиром мінометної батареї Сергієм Антоновим. Всі пункти незламності Кіровоградщини на Новий рік працюватимуть цілодобово.
Дуже рекомендуємо цього року не використовувати піротехнічні засоби під час святкування, такі як фейерверки, салюти або петарди.
Це фахівчиня служби з надзвичайних ситуацій Наталія Козир на центральному ринку Кропивницького пояснює людям, що салюти, феєрверки та петарди використовувати і продавати забороняється.
Считаю, что полностью надо вернуть. Сейчас у нас війна.
22 грудня поточного року головою обласної військової адміністрації підписано доручення щодо тимчасової призупинення реалізації та використання піротехнічних виробів на території Кіровоградської області на період до кінця воєнного стану та 30 днів після цього.
Власниця крамниці Світлана Чорна говорить, від початку повномасштабного вторгнення піротехніку не продає.
З початку війни ми все поприбирали. З 24 лютого. До цього було все: і салют, і феєрверки, і мелка піротехніка, хлопавки, бенгальські вогники. Коробки, да, це викране з тих феєрверків. Вони у нас зараз як підставки для квітів служать.
Зараз це запретили, і в період воєнних дій, то я вважаю, що не треба таких нам. Нам взагалі не треба таких свят гучних, тому що хтось на війні воює і своє життя віддає, а хтось тут свята встраює і починає пускати феєрверки і все таке.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну петарди, салюти, феєрверки на центральному ринку в Кропивницькому продавали. Після 24 лютого – ні, каже продавчиня Ольга Плисюк.
Йде війна і лишні звуки нам не потрібні, не треба лякати людей. У мене поставлення до продажі і використання негативне. Це повинно бути пресічено і такі дії негативні. І для цього є поліція.
За використання чи продаж піротехніки поліція порушників притягатиме до відповідальності. Покарання залежатиме від того, як буде кваліфікуватися вчинок. Це може бути штраф, громадські роботи або адмінарешт. Це може бути розцінено як дрібне хуліганство, порушення правил додержання тиші. Речниця поліції області надала нам таку інформацію, цитую. Відповідно до рішення голови військової адміністрації на заборону використання піротехнічних виробів, порушники притягуватимуться до відповідальності відповідно до статті 195 пункт 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко. Відповідальність – штраф від 595 гривень до 1020.
Проведено вже 64 рейди і оповіщено майже 2700 осіб.
мешканців Кіровоградщини. Фактів реалізації продукції ми не виявили.
Для відчуття свята достатньо того, щоби поруч були рідні люди, вважає кропивничанка Катерина Недобійчук.
Можна відсвяткувати без феєрверків і салютів. Це не змінить наш новорічний настрій.
Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Рідні, друзі, колеги, однокласники прийшли попрощатись з Сергієм Антоновим, військовим з Кропивницького, який загинув у Сєвєродонецькому районі Луганської області 24 грудня. Він був командиром мінометної батареї механізованого батальйону. Під час повномасштабної війни його мобілізували. До цього працював на залізниці понад 20 років.
Сергій працював на підприємстві 21 рік, значить, монтером колії. Значить, за весь цей час він проявив себе як професіонал, як добрий товариш, який завжди відповідально ставився до порученої йому роботи, допомагав товаришам. Ну, був таким, ну, настоящим хлопцем. Мобілізували. Він сприйняв як настоящий українець. Тобто він знав, що це його долг патріотичний.
Сергій був виваженим, спокійним і відповідальним під час навчання у школі, говорить його класна керівниця Світлана Литвин.
Я нещодавно зустріла Сережу, я навіть не думала, що він воює. Ми дуже тепло з ним поспілкувалися. Він сказав, що їде під Бахмут. Попросила, щоб беріг себе. Хай Господь береже всіх хлопців, що зараз нас боронять. І щирі співчуття сім'ї. Людочка, його дружина, теж моя учениця. Це була надзвичайно прекрасна пара. І я була дуже рада, щаслива, що вони одружилися. Люда більш така лідер, а Сережа такий спокійний. Ну, він дуже домовитий, дуже хазяїн був прекрасний. І бабусечка в нього лишилася 91 рік.
А ще лишився 12-річний син.
Він любив дуже трудове навчання. Я не скажу, що там математику, але він був дуже добрим, позитивним і завжди приходив всім на допомогу. Не треба було просити його допомогти. Його дуже любили всі, і дівчата, і поважали, і хлопці. Це був справжній друг. Я горжуся тим, що приклала частинку своєї душі і серця до виховання таких хлопців, які боронять нас зараз.
Сергію Антонову був 41 рік. Поховали бійця на Алеї Слави Далекосхідного кладовища. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Переселенець з тимчасово окупованого Бердянська Запорізької області Валерій Куріцин заряджає телефон у пункті незламності, який облаштували рятувальники. Сюди прийшов вперше.
Тому що нема світла.
Немає напруги.
Цей пункт незламності розташований на вулиці Вокзальна. Пункт цілодобово опалюється. Тут є гаряча вода, електроенергія, інтернет, розповідає черговий Євгеній Мурич.
Пункт незламності працює у нас цілодобово, і також такий графік буде в новорічні свята. Ми пропонуємо людям зігрітися, попити чаю, зарядити, звичайно ж, телефон.
Говорить, найбільше людей приходять під час масованих ракетних атак. Було до двох сотень. Здебільшого заряджають телефони, павербанки чи користуються інтернетом.
Ми маємо 8 переносок, взагалом це 40 місць для заряджання одночасних.
Під час відключень електроенергії вмикають дизельний генератор.
Цілодобово він може працювати. Вмикаємо його наразі відключень світла по графіку і також аварійних відключень.
Пункт незламності в Кропивницькій гімназії на вулиці Студентський бульвар облаштували в шкільному укритті. Одночасно тут можуть розмістити 400 людей. На час зйомки тут планове відключення електроенергії. Жодного відвідувача немає.
Тут дуже тепло. На час, якщо не буде працювати, діяти централізоване опалення, у нас тут є своє автономне опалення, одночасно воно діє як піч.
Тут створили місце для матері і дитини, два спальні місця. Одночасно можуть заряджати гаджети 40 людей. Мають запаси води та ліків. Генератор вмикають тільки під час повного знеструмлення.
Під час звичайних планових відключень генератор не діє, ми можемо порекомендувати відвідувачам, кому треба зарядити свої гаджети, можемо порекомендувати, де поблизу можуть вони зарядити.
У Кіровоградській області на Новий рік пункти незламності працюватимуть цілодобово, сказала заступниця голови військової адміністрації Катерина Колтунова.
Нічого не зміниться в схемі функціонування пунктів незламності, не дивлячись на свята, тому що ми не знаємо, як поведе себе ворог на свята, тому ми маємо бути готові до всього. Комендантська година не буде зміненою.
В області працює 431 пункт незламності. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
У новорічні свята громадський транспорт у Кропивницькому працюватиме в режимі вихідного дня. Пасажирів перевозитимуть усі 26 тролейбусів. Замість 24 автобусів їздитимуть 16. Працюватимуть понад 170 маршруток. Це інформація від начальника управління транспорту Віктора Житника.
Буде громадський транспорт з 31 на 1 працювати до 22 години, оскільки ніхто не скасовував комендантську годину. А 1 числа прийнято рішення в міській раді, оскільки зазвичай після таких суттєвих праздників спостерігається дуже низький пасажиропотік. Громадський транспорт, який представлений комунальним підприємством КП «Електротранс», виїде з 7 години ранку. Працювати буде до 22 години.
Мамина, мамина, вона така лагідна.
Ця трирічна Беті приїхала в Кропивницький з Краматорська в серпні. Її та ще 25 собак евакуювала керівниця ветеринарно-реабілітаційного центру БІМ Катерина Дорош.
Трьох собак залишили господаря, я так розумію, коли евакуювалися. Яка причина і чому саме залишили, чому не було можливості їх забрати, ну, ми цього не знаємо і вже не дізнаємося.
Поки Беті живе в центрі, для неї шукають господарів.
Чудова собака, просто, просто душа, ну чесно. Вона така класна, ну просто хто її візьме, ну, ніколи в житті не пошкодує, тому що це настрій, це ну просто зараз така ситуація в країні, коли просто ну, руки опускаються, ну але ж коли поруч таке чудо, ну воно якось додає трохи позитиву.
Усього з Краматорська Катерина евакуювала 58 безпритульних тварин. Там вони жили на території колишнього заводу, доглядали за ними місцеві жительки. Їздила жінка туди двічі – в липні та в серпні. За півроку у родини прилаштували 45 собак і котів-переселенців.
У нас є три собачки з Авдіївки. Історія в них така. З Авдіївки вони потрапили до Краматорська, тому що військові, з якими вони виросли, вони міняли місце дислокації і з собою їх забрати не могли. Коли ми вже їх забрали, привезли сюди, був сюжет по телебаченню, їх побачив саме військовий, яких їх змалечку виростив. Але в нього було поранення і його комісували, тобто він зараз не на війні. І він живе під Одесою, він подзвонив і плакав, і просто ну, казав, що це його тварини улюблені, і дуже хоче їх забрати. Чепуха, чебурек, це саме так їх назвали <laughs> військові. Ось, і малеча.
Ця собака-переселенка з Бахмуту, їй 9 років. Для неї не шукають родину, її обіцяв забрати господар.
Сам військовий він, і його родина виїхала на початку війни за кордон, дуже просив її забрати. Але, на жаль, ми не змогли забрати її одразу, тому що ну, там якраз активні дії були, і ми домовилися, що як тільки в нього буде змога вивезти її звідти, то ми одразу її заберемо. Ну, ось він перевіз її в Дніпро буквально за декілька днів, і я вже звідти її забирала.
Каже, за покликом серця рятує безпритульних тварин 12 років.
Переглядаємо постійно зараз Бахмут, це біль, ну, взагалі за людей і за тварин, тому якщо бачили, як забирали бабусю під обстрілами, і ну, що перше кинулося в очі, це коли залишилися собака і кіт. Тут питання життя вже людини стоїть. Ну і звісно, вони бабусю забрали і поїхали, а тварини залишилися. І такі от моменти, ну ти розумієш, що далі з тими тваринами відбувається. І просто ну, це жахливо, дійсно. Тому якось так скажу, в планах є, хотілося б, дуже хотілося б поїхати.
Нині у центрі 350 тварин. Аби прогодувати їх, витрачають 50 тисяч гривень щомісяця. Це гроші благодійників. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Ну так каждый день, слава богу, немножко позаделывали ямы на асфальте. Вот, сейчас мы едем со скоростью 25 км в час.
Це електровеломобіль, який сконструював житель Приютівки Сергій Мельников. Машина має три режими швидкості і може розганятися до 45 км на годину. Корпус для електромашини зробив жовтого кольору, бо, каже, його добре видно іншим водіям під час руху.
Сэндвич-панель называется, магазины ими укрывают. Вот это я нашел там. Алюминий, пластик, алюминий.
Колеса автомобіля з мопедів «Верховина».
Руль, понятно, велосипедный, потому что он более функционален. Тут же и ручка газа, тут же переключатели, вот это все. На нем же стоит велокомпьютер, который показывает мне, сколько пробега и так далее, какой заряд. Заднее сиденье полностью самодельное, собирал из пружин двух диванов. Вот, не было переднего сиденья, но оно было тогда минимум 1000 гривен. Я объездил все разборки в Александрии. И на одной разборке приехал, говорю, ну, у меня вот 500 рублей есть. Вот какое у вас самое плохое сиденье, а я его уже доработаю.
До автомобіля можна під'єднувати причеп, він теж саморобний. Ширина машини 90 см, довжина 2 метри. У ній можна перевозити вантажі вагою до двох сотень кілограмів.
Если скупиться, то ездим с женой. Вот. Если в город, то чаще всего мотаюсь сам, со списком, да. Список написали, вперед. Вот. А так едешь по трассе, кто-то идет. Кстати, очень часто люди ходят, денег нет. Дверь открыл. Вот. Но многие боятся, не-не-не, у нас денег нет. <laughs> Говорят, да не надо денег, я все равно еду. Ну, какая разница? Мне, говорю, бензин не тратить.
Щодня чоловік їздить на роботу, а у вихідні в Олександрію за покупками.
10 туда, 10 назад. Вот. Плюс мне хватает еще объехать же весь город, по всем магазинам, куда там по делам, и приехать назад, и у меня там хватает еще там 10-15% остается зарядки. А на работу 2,5 километра, это 2,5 туда, 2,5 назад.
Автомобіль конструював 2 роки, витратив 80 тисяч гривень. Мріє зробити новий, потужніший на основі «Запорожця». Анна Добрань, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.